Отже, головні новини Львівщини за минулий тиждень. Зима близько. Опалювальний сезон на Львівщині стартує 1 листопада. Пункти незламності працюватимуть цілодобово. Перевірте, де найближчий до вас. У Шептицькому відкрили мурал пам'яті героїв, символ подяки захисникам, який бачить кожен мешканець громади. Медицина оновлюється. У Басівці запрацювала після ремонту амбулаторія, а в області кілька медзакладів отримують нове обладнання. Городок має нові шкільні кухні. Дві школи громади тепер із сучасними харчоблоками на понад 23 мільйони гривень. Дрогобицький театр – переможець міжнародного фестивалю. Глядачі віддали їм головний приз – любов і аплодисменти. Дрогобич запускає новий проєкт «Офіцер-рятувальник громади», щоб реагувати швидше та допомагати ефективніше. У Пустомитах безкоштовна вакцинація тварин, а в Куликівській громаді на благодійному фесті зібрали 500 000 гривень для ЗСУ. Сокаль відкрив кулінарний хаб. Молодь навчатиметься, готуватиме, створюватиме свою історію смаку. Яворівщина долучилася до національного проєкту профорієнтації школярів. Дітей навчатимуть обирати професію не навмання, а з натхненням. У Золочеві зустрілися родини загиблих та зниклих безвісті. Пам'ять об'єднує, і саме вона наша сила. І трохи добра. У Дублянах висадили алею сакур пам'яті героїв, а в одній із львівських лікарень з'явився собака-терапевт. Це була Львівщина, сильна, тепла і незламна. І Львівська мануфактура новин розповідаємо, як живуть громади Львівщини. А щоб знати більше, підписуйтесь на наш канал та сторінки в соцмережах. Разом тримаємо стрій і тепло в серці.